І ці моменти, коли розквітають іриси, це просто щось неймовірне. І цей сорт, він дуже швидко наростає і дуже є такий потужний у квітуванні, тому що я помітила, що деякі сорти теж дуже прошені на квіти. А цей він просто враження таке, що не відквітає. Погляньте, який він. Коричневий із такою яскравою-яскравою серединкою, підборідкою на листі. Дуже оригінальний варіант. Все, Daisy White уже лише верхівка така яскрава, боже, світиться як якийсь ореол. <laughs> А вже все переходить в лаймове. Але яке воно ніжне, ви собі просто не уявляєте. А ці тюльпани, зараз покажу вам там далі, знову розквітає. Новий, цікавий такий. Тільки до них, бачите, потрібно ходити і кланятися. Вони такі, нахилятися, щоб показати красу їхню. А я на цих тюльпанах хочу вам показати, вони теж хамелеони. Вони розквітають такі, мають ніби жовтизну, але коли відквітовують, то беруть ось цей білий такий варієгатний край. І теж вони дуже довго квітують. Майже зовсім, дивіться, вони навіть не поникають ще, як набирають, і потім лише міняють, міняють, міняють колір. Так цікаво, ця осока бронзова до них. Мені подобається десь, мабуть, <clears throat> колись треба її поділити і трішки між ці тюльпани більше втулити. Гейхери і гейхерята. Вже на бутонах герань, але одна ось уже в мене квітує, зараз покажу вам. Так, тут головне пройти і нічого не зламати. Ось погляньте. Я коли її побачила, була фотографія цієї герані, просто так було, знаєте, ось таким чином, чітко дуже фотографія була зроблена, ну, саме квітки. Вона так мені сподобалася, я її замовила, а вона поки не наросла, то ефекту квітування не давала. Десь таке поодиночне, дрібненьке, дуже квіточка дрібненька. А тепер, коли це вже, бачите, потужний такий кущ, та герані гарно розростаються. Вони невибагливі, десь там інколи їх потрібно полити, так як в таких екстремальних умовах, як в нас зараз, то їм треба допомогти все-таки з поливом, однозначно.
Спірея. Ну, Orange Rocket красується і красується. А ось там, бачите, другий. Ото, що я казала, що це сіянець. Ось розквітовує і сіянець. Не знаю, може, хтось не полюбляє їх, але це не про мене. Я все-таки люблю. Люблю півонії, а ось зараз ще ці розквітнуть ранні. Ой, Red Charm, здається. Вони такі, ну просто колір вирве око, як то кажуть. О, хочу подивитися, здається, мій другий варієгатний, те, що я казала, не знаю, чи він виживе. Він сходить. О, тому буду мати два. <laughs> І дуже пізно з'являється ось тих тугодумів. Там в мене таке було ціле відео про тугодумів. Дивіться, бачите, ось-ось тільки з'являється, я це вже знаю, тут його залишаю. Це плактикадон. Ось такий він пізній хлопчик. Які вже ці шавлії понаростали, теж з насіння. Бачите, в мене ось така рожева шавлія, а я замовила цей раз синю. А це вже сіянець свій, тобто насіявся сам. І ось тут насіявся. Такий він, такий він. Може давати самосів. Ну ніяк ще не можу, ці бутони стоять. Клематиса <clears throat> цільнолисного чи кущового. І не можуть ніяк вони розквітнути. Ось так. І навіть дуже гарний, зараз, коли молоді прирости, варієгатний самшит. Ось погляньте, хіба це не краса? Тільки що ту вогнівку хто де. Тільки що пожарника вбила. <laughs> Зараз всі скажуть, ви що? Мається на увазі жука-пожарника. Знищила цю холєру. Ось і так вербозілля вже тут гарно. Хай собі там буде. Ось така весна на барви, на квітування яскрава. І ці плями просто зводять з розуму, а потім будуть з розуму зводити руки мої. Бо прийдеться це все стригти. Хоча вже потрібно стригти дещо. Ось бачите, які ще розквітнули. <laughs> Цікавіше. І ось ця гейхера, вона сама гарна навесні. Потім такий якийсь, ну, тусклий в неї колір. І вона сама невибаглива, і вона сама швидко зростаюча, і вона по висоті дуже потужна, дуже висока. Бачите, сантиметрів там 35 100% є. От порівнянні, бачите?
Чи... А це гейхерела. Постраждала, бідна, страшно. А ті тюльпани мої, що я казала, дуже високі, дуже пізні, ще й виявилися махровими. Але не бачила ще їх, ну вони ще розцвітають. Ну, вони ж якісь такі, <clears throat> перепрошую, теж довго граючі, мені таке подобається. Оце так бідно, але квітує Андромеда. Згадала. Андромеда, ось так вона пошкодилася знову ж. Ото, бачите, сухе все, але вона починає відростати і ось навіть дала трішки такого цікавого квітування. І цей заховався, бідна. Аліуми тут уже. Ну, такі простенькі, звичайні. Знаєте, хто тішиться величезними дійсно кущами, знаєте, а хто вперше посадив, той тішиться і тим, яке воно є взагалі. Листя вона таке варігатне лише нарощує, бо постраждали, цілу зиму тримала, красуня була. Знову ж ці кліматичні умови. А тепер погляньте, квітує й без листя. Хотшот, азалія. Колір, ну, такий набагато світліший, ніж передає камера. Я навіть не знаю, що це, лососовий швидше всього. А камера передає якийсь такий насичено рожевий, дуже ніжний, дуже такий гарний колір. <laughs> Тішуся, знаєте. Ото зробила їй теж таку ґрунт кислий. І тут підливаю, ходжу за нею, дивлюся, може, вона її відчапає, бо та інша щось я не думаю. Ось так ще тут поодиночні квіти Blue Tit, рододендрон карликовий дає, він блакитний. <laughs> Ви бачите, квіточки в них схожі. Вони ж красуні. Всі квіти красуні. Ой, куди не подивися. Все воно приємно, Боже, капає дощик. Якби він не капав, пішов. Як цим рослинкам важко. Слів нема. Все просить пити. Аліуми мої. Ось ті, що город відділяють, бачите? Не треба їх все-таки посадити густіше. І здається, тоді те, що я хотіла, бачите, які вони високі. Я йду, вони майже в мій зріст. Ось оцих два взагалі тут. І так Вилаштувалася така лінія, бачите, те, що я хотіла. Але ще потрібно їм дати силу наростити. Єдиний мінус, що у них велике дуже листя, потужне. І, мабуть, потрібно листя просто деяке забирати, щоб воно не заважало півоніям. Ну, від цього сам аліум страждати не буде. Краси, просто краси. Це вони ще вони будуть, бачите, рука моя вся заховалася. <laughs> Вони такі насичені, насичені, просто неймовірні. Дуже гарна рослинка, проста така собі, знаєте, не ті по 200 гривень, гладіатори і так далі, і тому подібні. А ось звичайна, здається, цибуля Суворова, якщо я не помиляюся. Ось так, бачите, квітує калина зморшкувата Нана. В неї таке дуже гарне-гарне листя, маленьке. Ну, а квітування чимось схоже на звичайну калину, бачите? Ось так вона. Вона має по всіх гілках квітувати активно, але поки що молода, можливо, з часом. Але мої вже ці довгоносики їдять листя і на калині, подивіться. І навіть не лише на калині, а їдять на сливі нігрі. Ой, все щось їсть. Це просто жах. Тут такі були гарні ботанічні тюльпани, такі жовті. І я їх всі не відзняла. Десь прогавила, бачила, бачила. Лишилися лише ось такі рожеві три. Треба якось їх виокремити, вони вищі. Не знаю, потрібно, мабуть, зараз, поки квітують, взяти їх, спробувати відсадити. О, це ідея. Ідея фікс. <laughs> І такі теж доквітовують. Та буде. Вони вже такі манюсінькі, знаєте, от тет на тет-а-тет є ранні, а це навпаки, вони самі майже пізні, що там показую, бачите, зрозуміло. Вони самі пізні. Тут уже високі я обрізаю, бачите, я ось так завжди обрізаю іриси. Ой, нарциси. І вони квітують щороку гарно, все. Не лишаю я ніякого того листя, не заплітаю, колись пробувала, але не подобається мені. Бо там в мене зараз з'являється родовик, і мені хочеться, щоб він теж мав можливість. Ой, листя у троянд зараз теж, ну, настільки гарне, настільки кольорове. Ну, від сорту залежить забарвлення кожної трояндочки. Але, слава Богу, обробила.
І цього треба стригти, і роботи, і роботи. Треба вже якийсь садовий влог збирати. Тут дивлюся на попелицю, бо я як побачила, я навіть ахнула. Ні, нема, все чистенько. Все прекрасно. Боже, дякую Вадиму, Світлані, то мої сусіди. Світочка теж вирощує квіти. Вона завжди, коли щось обробляє, <laughs> знає мою ту нелюбов обробляти, питається вам обробити. Залишається, Вадим приходить. О, дякую їм. Краса. Краса кругом. І скімія вже. Навіть бутони вже набрала, бачите? Ось бутончики, але листя, ну, ще таки вона його забарвить більше. Поки що так. І дуже гарне у перовське листя мені подобається. Ну, таке декоративне, доволі, доволі. На полин чимось схоже. І під горіхом теж є <clears throat> жителі. Забрала варігатний барвінок, тоді, коли там робила клумбочку, і пересунула сюди ж свої купени. Там все одно їм потрібно майже повністю тінь. Ось це звичайна купена, а це купена варієгатна. Але там, де я її викопала, теж вилізло ще дві. Ось так. Лишилася частинка корінчика і подобаються такі мені ці елегантні здвішені дзвіночки. І навіть завжди загнуте таке стебло їхнє. Коли особливо це багато, великий-великий кущ, то це краса. Купена, особливо її насінинки, які потім утворюються, є отруйні. Тому потрібно, я обриваю. Тільки з'являються після квітування і обриваю. Краса, звісно, але як дитина є вдома, то бажано того її краси уникати. Я і так вже, знаєте, перші 2 роки намагалася нічого такого не саджати, але потім, ви знаєте, коли навіть про те, що я не знала, почитала, дуже-дуже багато рослин, які нас оточують в саду, є отруйні. Тому нам, дорослим, це все одно, ми ж не їмо, а дітки то трохи небезпечно. Ось так красота, як то кажуть, теж вбиває. <laughs> Всім добра, всім гарного настрою, миру, здоров'я, здоров'я і здоров'я, тому що воно важливе над усе.